Виявляє захворювання та патології, які складно діагностувати. УЗД-апарат експертного класу для новонароджених з невідкладними станами відтепер має пологовий будинок Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. Обладнання подарував благодійник з Австрії. Які патології може виявити УЗД-апарат та скільки новонароджених у пологовому потребують такого обстеження, розкаже Альвіна Абрамчук.
Щороку в пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні народжується 200-300 дітей з невідкладними станами. Усі вони потребують обстеження. Цей сучасний УЗД-апарат дозволяє своєчасно та краще виявити патології у немовлят. Тут, у пологовому будинку, раніше був один УЗД-апарат для новонароджених, який постійно ремонтували. Відтепер медзаклад має сучасне обладнання.
Він містить лінійний датчик спеціальний неонатальний, який дозволяє діагностувати невідкладні стани, до прикладу, проводити УЗД-обстеження легень, серця і на місці біля ліжка хворого змінити тактику ведення пацієнту, врятувати таким чином життя пацієнту.
Внутрішньочерепні крововиливи, вроджені вади серця та легень. Такі патології найчастіше виявляють у новонароджених в пологовому будинку. Їх можна своєчасно побачити під час ультразвукової діагностики.
Це сонографія, мається на увазі обстеження мозку, це серце, ну і основні органи і так далі. Своєчасно поставлений діагноз дозволяє їх своєчасно відправити на певний рівень. Є такі діти, які потребують лікування в Києві, в центрах охорони материнства і дитинства.
Сучасний УЗД-апарат для пологового будинку закупив лікар та волонтер з австрійського міста Айзенштадт.
Моя ідея, а також ідея моїх колег-лікарів – поїхати в Україну, познайомитися з регіонами, особливо з тими, які мають історичну прив'язаність до Австрії, і подивитися, в чому є проблеми і яким чином можна було б допомогти.
Новий УЗД-апарат встановлять у реанімаційному відділенні. Для лікарів, які працюватимуть на сучасному обладнанні, організували навчання. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.